Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді житомирський фаркоп до автомобілів Bipper Nemo Fiorino Qubo без обмеження по року випуску. Що собою являє даний фаркоп? Значить, по центру труба профільна квадратна 50 на 50, четверка стінка. По центру труби приварено два кронштейни по 8 мм. Між всіма двома кронштейнами на двох болтах съемний, кований, посилений палець. Яблучко стандартне 50 мм. На першому болту у нас прикручується подрозетник. На кожному кронштейні є додатковий отвір. Він необхідний для кріплення страховочного цепа. Кронштейни до труби приварені з усіх сторін. Значить, торець до труби приварюються два кронштейна таких фігурних, товщиною мінімум по 8 мм. Лівий, правий, з отворами під 10 болт. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернути. Такий посилений йде палець. Хороший. Кронштейни ці мінімум по 8 мм. Болти хороші завжди стоять мінімум 8,8 твердості. Подрозетник, дополнительний виступ з отвором під страховочний цеп. Кронштейни от такі фігурні, да, по 8 мм. Вони відрізняються, правий, лівий. З отворами під 10 болт. Значить, даний фаркоп встановлюється на автомобіль без съёма, без подріза бампера. Але в даних моделях штатних отворів в лонжеронах під встановку фаркопа не передбачено. Тому необхідно буде просверлити наскрізь лонжерон. З одної сторони він сверлиться 11 сверлом під 10 болт, з іншої сторони фрезою 15 під розпорні втулки. Що в нас іде штатно в комплекті з даним фаркопом? Два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, вкладиш, захисний ковпачок на кульку, гумка. Винтики і гаєчки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка, як правило, польського виробництва, семиконтактна. В даному випадку покращеної серії, ізольована з гумовими кільцями і прокладками. Вот така.
Мітізи. 4 шайби на 12 посилених, 4 шайби на 10 оцинкованих, також посилених, 4 гровера на 10 і 4 гайки на 10. Болти. Йдуть 4 болта, мінімум 8,8 твердості, 10 на 100, з розпорними втулками по 65 мм довжиною, по ширині лонжерона. Значить, підсумовуючи, даний житомирський фаркоп на автомобілі Bipper, Nemo, Fiorino Qubo без обмеження по року випуску. Які плюси даного фаркопа? Фаркоп потужний, кронштейни мінімум по 8 мм, крюк посилений, кований, такі крюка, съемний. Встановлюється даний фаркоп на автомобілі без зйому, без подріза бампера. Рекомендую.